Привіт, друзі! Ми з Гешею вітаємо вас в Фотоманії на нашому каналі, де ми розповідаємо про різноманітну фототехніку, фотографію в цілому. І, і сьогодні наш випуск присвячений об'єктивам Nikon F. Саме з байонетом F, не об'єктиви для бездзеркальних камер, найсучасніші, ні з байонетом Nikon один, а саме об'єктиви для дзеркальних фотокамер. Байонет F – це, мабуть, один з найстаріших об'єктивів, байонетів, які до сьогоднішнього дня актуальні, тобто випускаються камери і на сьогоднішній день з байонетом F. Цей байонет з'явився вперше в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році разом з камерою Nikon F одноіменною. <clears throat> І до сьогоднішнього часу цей байонет є актуальним. Дуже часто, я в тому числі свого часу, новачкам важко розібратися, що таке об'єктиви Non-A I, A I, A I S, A F, A F D, A F S – це все об'єктиви з байонетом Nikon F, але є між ними різниця. Ця різниця пов'язана в першу чергу з керуванням діафрагмою і з наявністю відсутністю автофокуса. Умовно розіб'ємо ці дві, ці об'єктиви на дві групи, автофокусні і мануальні, і поговоримо про кожну з них окремо. В порядку того, як вони з'являлися на світ, тобто в синхроно-, в синхронологічному порядку ми сьогодні будемо говорити про ці об'єктиви. Перше, що з'явилося разом з камерами Nikon F, це об'єктиви Nikon Non-A I, так звані. От покажу вам на прикладі Nikkormata. Це той, той, та ж сама система, що і Nikon F, тільки у Nikon F була можливість встановлювати міряючу призму або звичайну призму, шахту, а тут по замовчуванню зразу ж стоїть призма з заміром, тобто от поводок діафрагми в ній присутній, і власне з цим всім пов'язано е, якби різниця в тих A I, A I S, A I, Non-A I і К, оці всі об'єктиви, вони якраз от відрізняються тим, як вони передають діафрагму в об'єктив. Отже, самий перший об'єктив Non-A I, це об'єктив, який от цими такими чарівними заячими вушками передає діафрагму в камері. В камеру. В камері є е, такий поводок діафрагми, куди ці вушка входять. І за рахунок от такого от руху якраз камера розуміє, яка діафрагма встановлена. Це об'єктив, нагадаю, Non-Ai. Трошки пізніше, згодом, Nikon поміняв цю всю систему і е, зробив е, об'єктиви A I. І у них уже замість ось того от заячого вушка з'явився отакий от зацеп на е, самому кільці керування діафрагмою. Зник поводок на камері, і він перетворився, точніше він не зник, його замінили на поводочок такий більш акуратний, який не так виступає, ні за що не чіпляється, окрім як за е, передачу от з кільця діафрагми. Він ніде не виступає, коли він стоїть на камері, ніде нічого йому не заважає. Це об'єктиви A I. Між цими об'єктивами Non-A I і A I е, був ще один такий проміжний варіант. Ну, от, наприклад, дивіться, оце Non-A I об'єктив, так, у нього кільце керування е, фокусом е, повністю металеве, а це об'єктив A I. Е, об'єктиви і один, і другий, ну ясно, там по дизайну вони відрізняються. п'ятдесят один і чотири, це обидва об'єктива. Е, тут між цим об'єктивом і цим була ще одна модель, у мене її в наявності, на жаль, зараз в даний момент немає. Так званий, е, так, так звана версія К. Об'єктив по діафрагмі це Non-A I об'єктив, але в корпусі вже схожому більш до е, корпусів е, об'єктивів A I. Е, ну, час ішов, технології не стояли на місці і е, вдосконалювалася фототехніка, вдосконалювалися технології, е, передача даних в камеру, робота діафрагми, лінзи. Це все, звісно, зазнавало деяких змін, і в тому числі зазнавали змін і е, об'єктиви Nikon. І наступним кроком у Nikon це були об'єктиви Nikon ai-S. Ці об'єктиви, вони вже були більш досконалі по роботі з діафрагмою, вони могли працювати з камерами, в яких був програмний режим, наприклад, такі як Nikon F A, Nikon триста один. У них є така характерна виїмка на е, байонеті самому, от біля виїмки фіксації, в них ще одна виїмка є, по якій можна з'ясувати, що це саме об'єктив ai-S, а не A I. Це саме остання версія об'єктивів, мануальних об'єктивів Nikon.
Деякі поціновувачі кажуть, що вони найкращі. Я не можу з цим не погодитися, тому що це думка якби конкретного користувача, чужу думку я ціную. Є різниця між об'єктивами Non-A I і Ai-S, однозначно є. І ця в зображенні в тому, яке вони формують, це пов'язано з тим, що змінювався трошечки і десь якийсь там конструктив лінз, і саме головне, мінялося просвітлення на лінзах. А просвітлення, як відомо, воно впливає на контраст. В свою чергу це е, сприяє тому, що можна фотографувати е, в контуровому світлі, е, картинка здається більш різкою. Ну, на кожен об'єктив є свій поціновувач, кожен смак – це чиясь думка, я її е, ціную. Це те, що стосується об'єктивів е, мануальних. Е, ну, а далі технології знову ж таки рухалися вперед і з'явився вже автофокус. Е, далі ми будемо говорити про автофокусні об'єктиви, оскільки цих об'єктивів теж є там, ну, три версії по реалізації самого автофокуса і передачі діафрагми. Саме про ці об'єктиви ми поговоримо далі. Отже, автофокусні об'єктиви Nikon. От у мене в руках плівкова камера Nikon еф сто. Візуально вона дуже схожа на більш сучасні, продвинуті зеркальні фотоапарати цифрові. Але це плівкова фотокамера, яка працює з мануальними автофокусними об'єктивами Nikon. В ній є автофокус. Причому цей автофокус у Nikon можна розділити, умовно кажучи, на дві системи. Система е- автофокусу, найперша А Ф, використовує так звану викрутку, яка розміщена в ній, в нижній частині байонета. Ця викрутка, тобто двигун в самій, в самій камері, він передає обертальний рух тої викрутки в об'єктив. В об'єктиві є е, відповідна шестерня, яка обертає вже безпосередньо систему фокусування. У мене в руках от перший е, автофокусний об'єктив, п'ятдесятка е, з діафрагмою один і вісім, е, японець. Це, зверніть увагу, Nikon A F Nikkor п'ятдесят еф один і вісім. Більш пізні були Nikon A F, далі прописується так само фокусна відстань, діафрагма і в кінці літера D.
По суті, це об'єктиви, які відрізняються тільки одним. Я зараз про роботу, не про лінзи. Лінзи в цих об'єктивах – це окрема тема. Діафрагма. Діафрагма у цих об'єктивів, вона е, може працювати точно так само, як діафрагма об'єктивів A I, A I S, тобто зацепом передавати інформацію в камеру, і вона може, е, ця лінза спокійно використовуватися на повністю мануальних е, камерах Nikon, без будь-яких обмежень. Все так само, як з мануальними об'єктивами. Поставили об'єктив в камеру, виставили діафрагму на об'єктиві, сфокусувалися вручну, і у нас все працює, все крутиться, вертиться, маємо можливість робити знімок. Цей же ж об'єктив може бути встановлений на будь-яку, наголошую, на будь-яку дзеркальну фотокамеру Nikon, в тому числі на камери Non-A I. Nikon в цьому е, сенсі мені дуже подобається. Вони мало того, що не міняли байонет на протязі шістдесяти років, вони ще й думали про те, щоб оці об'єктиви А Ф, А Ф Д можна було використовувати на камерах типу Nikon F, Nikon, е, Nikkormat. Е, оце от чарівне вушко, яке є на об'єктивах Non-A I, його можна встановити на будь-який об'єктив Nikon A F. Для цього навіть на кільці діафрагми є відповідні е, такі наміточки, отвори маленькі, куди ви просто прикладаєте це заяче вушко, акуратним шурупчиком прикручуєте і працюєте цим сучасним об'єктивом на старих нікорматах, Nikon F. Чудовий вихід з ситуації. Так от, в чому ж різниця між цими двома об'єктивами? Про автофокус ясно, так? Ним керує мотор в камері. З об'єктивами, з керуванням діафрагмою ручним зрозуміло, є ще автоматичне керування, тобто, точніше не автоматичне, а керування з камери. Для цього ставимо на максимальне значення діафрагми, яке є, наприклад, шістнадцять або двадцять два, і фіксуємо замочок. Все, в такому положенні тепер можна керувати діафрагмою з камери, як з цієї, так і з цифрової. Тобто універсальність якась все ж таки присутня. Єдине, мотор, отой мотор, який є в цій камері, він доступний не в усіх цифрових камерах Nikon. Наприклад, серія трьохтисячна, п'ятитисячна, вони цього мотора не мають. І там автофокус з цими об'єктивами просто відсутній, його немає. Там повинні бути об'єктиви для роботи на тих камерах, в яких є свій вбудований всередину в об'єктив двигун, який приводить в дію систему фокусування. Тому про це треба пам'ятати. Якщо у вас камера Nikon D сорок, D шістдесят, D Ні, вибачте, D дев'яносто, він, в нього все нормально, в нього є викрутка. D три тисячі сто, три тисячі, три тисячі чотириста, ну, трьохтисячна серія, так само п'ятитисячна серія. Ці об'єктиви повноцінно працюють, але без автофокуса. Тобто фокусуєтесь вручну, керуєте діафрагмою е, з камери, е, замір працює адекватно, в цьому відношенні все добре, але автофокуса немає. Це проблема не об'єктива, це проблема того, що е, виробник зекономив на цих камерах. Хотіли дешеву камеру, отримайте, але, вибачте, об'єктиви купуйте до них дорогі. Ось об'єктив, який має мотор всередині. Маркується він Nikon A F S Nikkor. От якраз е, цей об'єктив, він уже працює повноцінно на камерах, які е, мають, не мають точніше мотора, але так само він працює і на камерах, в яких є мотор. Тобто Nikon в більшості камер цифрових, відкидаємо трьохтисячну, п'ятитисячну серію любительську, і він реалізував автофокус для обох об'єкт-, серій об'єктивів, і для об'єктивів безмоторних А Ф, і для об'єктивів з мотором А Ф С. Навіть на цей же ж Nikon F сто я зараз можу спокійно поставити будь-який з цих об'єктивів, і він буде працювати. Це те, що стосується автофокусних об'єктивів. Ну і ще один момент: у об'єктивів А Ф С керування діафрагмою тільки з камери. Тобто цей об'єктив абсолютно ніяк не буде працювати з мануальною е, камерою Nikon. Тут якби є обмеження. Е, разом з тим, ще хочу вам е, сказати одну таку штуку, е, на яку теж варто звернути увагу і не пхати все, на чому написано, що там байонет F в будь-яку камеру. Е, про що я, я вам зараз поясню. Дивіться, об'єктиви Nikon Non-A I, вони е, мають кільце діафрагми, яке по розміру нічим не відрізняється від кільця діафрагми об'єктивів A I, A I S. Але тут от відсутній, відсутня частинка, якщо ви подивитеся, того кільця, це зроблено для того, щоб об'єктив передавав інформацію про діафрагму. А по висоті ці два кільця відносно самого байонета, вони однакові. І коли ми такий ставимо об'єктив на Ну от, скажімо, на цей от Nikon, да, там, чи на Nikon еф сто, чи на Nikon сімсот, чи на Nikon ді п'ять, е, немає різниці, е, все рівно той об'єктив Non-Ai, він буде впиратися оцією от юпочкою в цей поводочок діафрагми. А оцей об'єктив якраз оцим місцем, де він має заріз, він впиратися не буде. Бачите, отут от є такий простір між байонетом камери і самим кільцем керування. А цей об'єктив, він впирається, і ви не зможете його встановити. Можна це зробити силою, але не факт, що після цього у вас все буде працювати правильно. І все ж таки, не дивлячись на те все, що я вам зараз сказав, об'єктиви Non-Ai використовувати на камерах з таким поводком діафрагми можна. Про це, до речі, подбав сам Nikon. В сервісах Nikon можна зробити наступну річ. Ось це об'єктив Nikon е, Nikkor пі сі сто вісімдесят міліметрів. Ну, з самого початку він був Non-Ai, тобто в нього кільце діафрагми було без зацепа, і він для е, поводка більш сучасних камер, воно було точно таке саме, як в цього полтинничка. А потім Nikon, щоб люди, які мають такі об'єктиви, могли їх використовувати на більш пізніх камерах, запропонував їм обмін кільця діафрагми. Причому, коли з'явилися перші камери, ну, скажімо, там Nikon еф ем, е, з більш оновленим поводком діафрагми на камері, вони ці кільця міняли абсолютно безкоштовно в сервісі. Ви приходите в сервіс, кажете, я хочу поміняти кільце, окей, добре, не проблема. Ну ось такий от сервіс е, у Nikon. Але на сьогоднішній день я на всі сто відсотків впевнений, що ви в Україні такої заміни кільця не зробите. Можна зробити інше, можна адаптувати об'єктив Non-Ai в ей ай. Це можна зробити самостійно, можна звернутися до людини, яка вміє, знає це, як це робити і робить ці, надає такі послуги. Складного, наголошую ще раз, в тому немає нічого. Треба забрати частину метала от на кільці діафрагми, але ця частинка повинна вибрана бути в певному місці. Тому я вам рекомендую, якщо ви вирішили все ж таки робити це самостійно, вивчіть досконало цю тему, зрозумійте, як це має бути зроблено, тому що зіпсувати кільце дуже просто, зробивши запил не в правильному місці.
Ну, або хоча б зверніться до когось, хто вам зможе допомогти розмітити правильно, де повинно бути, де повинен бути початок, кінець того місця, де ви маєте запиляти це, це от кільце діафрагми. Після такої операції нескладної ці об'єктиви можна використовувати абсолютно на всіх е, камерах Nikon дзеркальних, ну, без дзеркальних тим більше. Ну, власне, от такий я маю досвід, е, таку я інформацію зібрав для, в першу чергу для себе. Свого часу я довго не міг розібратися в тих об'єктивах, що таке АІ, АІС, Non-Ai, АФ, чому, а чому АФС. Ну, час ішов, я чомусь вчився, я чимось цікавився, і на сьогоднішній день я вже можу ділитися цими своїми знаннями з вами. Мені допомагає Геша, він, звісно, так мовчки, тихенько, але все ж таки допомагає. Ми будемо з вами прощатися, підемо з Гешею готувати нові випуски для вас. З вами був Олег Нестеренко, магазин «Фотоманія». Пока-пока.